Всім привіт, друзі! Нарешті в нас закінчився дощ. Я пішов, знайшов той водоспад, до якого хотів сходити. Зараз вам його покажу. Тут недалеко. Буквально за тою лісосмугою вже наш будинок. Але коли йшов дощ, не дуже хотілося сюди йти. Я, до речі, зняв прямий ефір там. Кому цікаво, подивитися, коли він буде вже готовий в записі. Але взагалі класне місце. Важко туди йти, тому що густа лісосмуга і там річка розлилася. Ну, і йде розлив річки, камінці потрібно переступати, я зараз покажу. Але місце класне, я посидів там фактично годинку. Дійсно, сидиш, просто насолоджуєшся красою. Всім гарного дня і до зустрічі! Ось тут, <clears throat> щоб дойти до річки від поля, потрібно пробиратися. Також іде з камінців тут розлив річки і треба якось акуратно пройти.